Ми їдемо в містечко на півночі Квебека і їдемо дуже в цікаве місце подивитись на залив Святого Лаврентія. Ось, і їдемо через містечко, як називається?
Рів'єр- дю- Лю.
Отак, я навіть не буду повторювати, вам чути. Ну, так воно цікаво, зовсім інша вулиці, будинки. Це франкомовне місто, містечко маленьке, бачите, ось воно як виглядає, але ми їдемо до залива подивитись, як виглядає, бо так здалека бачили. Я не робила відео, думаю, вже на місці, як кажуть, враження так враження. От. І думаю, містечком їдемо. От, показати трошечки містечка. Ось тут водопад якийсь такий цікавий, може, ми далі побачимо його. Але ось, я думаю, побачимо так, бо то по вулиці їдемо там. Ой, отак от. Я думаю, це теж вперше їдемо. Я, наприклад, тут ніколи не була, але цікаво. Отак. Ну, що вам сказати? Не маю що сказати, бо нічого не знаю, що попереду нас чекає. Але попереду, коли ми спускалися сюди до міста, було дуже гарно, там далеко гори були видно. І зараз побачимо. Я вертикально знімаю, бо тому, щоб більше захватити прямо, ніж в ширину. І не буду переривати, вже скільки є, то скільки є. Бо самі цікаво, от будинки які, все на французькій мові. Ця провінція повністю франкомовна. Все, навіть, ну, вивіски, якщо Нью-Бронсвік, то є на англійській і французькій мові, то тут тільки на французькій мові. Всі назва вулиць, назва кафешок, все-все повністю. Ось такі будинки, вулиці. Ну, рух.
Коридор скаларія, типу шкільний рух тут є.
Бачите? Ага, école. <laughs> Школа, я знаю вже по-французьки школа école. Великі досягнення. Ну, маємо те, що маємо.
Дивіться, там їдять, п'ють щось справа.
Ага.
Але канадський прапор.
Ну, канадський, так, але кафешечка така. Я думаю, тут ми коли під'їжджали сюди, то Ось як гарно. То багато бачили таких, ну як то, будинки на колесах. Дуже багато. Тобто це, напевно, таке відпочиваюче місто. Їдемо через містечко. Ось як воно виглядає. Я потім напишу назві відео, як називається. От, бачите, ось. Ресторан, поліція, щось. Ось це центром, центральною вулицею. Вон там дуже гарний якийсь кафедральний собор. І попереду, мабуть, якраз красоти будуть відкриватися. Ну, хочемо, вже їдемо мимо, хочемо на оглядову площадку попасти. І з оглядової площадки я вже покажу, як воно є, що воно є. Бачите, ось. Кафедральний собор. Ой, як гарно, бачите. Ось там уже бачу воду. Ну, вже будемо дивитися, як там, що там, як видно. Сьогодні дуже гарна погода. На вулиці зараз 25. І
Так от, що попрямо, з правої сторони там уже буде Лабрадор скоро, провінція, там непогано буде.
гори, що там? А Лабрадор. Ну, зараз, коли вже тут приїдемо, вже більш буде оглядово. А поки що спускаємось до оглядової площадки. Бачите, ось ларьочки.
Підписуйтеся.
Ага, так, підписуйтесь.
Ставте лайк, так.
Так, щоб не дарма, як кажуть. Це ж робота. А ось покажу вам, яка зелень кругом. А це рябінолісник, рябінник рябінолісний, чи як він називають. Кажуть, що дуже загарбник. Ось вам трошечки. Так, агресор, загарбник, агресор. Ну, агресор і загарбник мені одинаково звучить. Ось такі вулички.
Булочна. Біс.
Біс. Ух ти, тут щось цікаве.
Європа, це, ви знаєте, отаке от.
Європа, а? Оце таке.
Дивіться, які сходи такі.
Ага, східці.
Ну, ось бачите, приїду додому, виставлю і буду разом з вами дивитися, бо зараз хочеться, як кажуть, зафіксувати цей момент. А це тут площадка?
Ні-ні. Це якраз є ботанічні якісь тут теплиці, все інше.
Ох, так ми ще й сюди підемо.
От ми так зараз йдемо. Так що
Ой, шановні, чекайте ще.
оце, підписуйтеся, нова серія, заходьте на канал, там буде все як має бути.
Все, я не прощаюсь. Ох, далі буде.
Так.